Усім привіт! З великим дивуванням я, як і всі ви, почули пропозицію міністра закордонних справ Польщі пана Сікорського про те, що, можливо, в майбутньому, коли питання Криму стане таким, ну, на порядку денному, як останній крок до якогось компромісу з Росією, можна буде, як варіант, передати Крим під контроль ООН і провести там чесний референдум. Щоправда, ну, в нас люблять читати заголовки, а якщо повністю там послухати, що сказав Сікорський, він сказав, там, там він обмовився, що там треба ще з'ясувати, хто там не може брати участь в цьому референдумі, хто там е, по праву живе, а хто не по праву як окупант. Ну, то вже була лірика. Я не хочу вдаватися в деталі, я не хочу звинувачувати пана Сікорського, він міністр закордонних справ Польщі, яка є і залишається нашим природним і вічним союзником, партнером і сусідом, попри всі негаразди, які багато з яких які штучними, є штучними, абсолютно невчасними. Але я це все залишаю політиками і істориками. Ми тут нормальні люди, ми розуміємо, як ми одне від одного залежимо з Польщею. І е, я хочу сказати не про Сікорського, який, ну, він е, вже одного разу казав, що він шкодував про те, що сказав в інтерв'ю, що після чотирнадцятого року там вони були на перемовинах, а він завжди в уряді був, ну, майже завжди в Туска, який зараз прем'єр. І він проукраїнська людина нормальна, Туск все, ну, краще, ніж могло б бути, напевно. Ну, полякам це видніше, в принципі, Польща за Україну в будь-якому випадку. І знову ж таки, не пишіть мені в коментарях всі ці речі, я всі їх знаю, я стратегічно про це зараз скажу. Так ось, він вже не те, що вибачався, а казав, що він шкодує про те, що він сказав в інтерв'ю в чотирнадцятому році, що під час візиту Туска, він там був з ним в Москві, Путін їм запропонував, запропонував розділити Україну як штучну, штучно створену державу, яка ніколи не існувала, і забрати собі Львів. Він сказав, що Львов – це польський город. Ну, значить, це таке була прелюдія, чотирнадцятий рік, за десять років до повномасштабного вторгнення. Він про це розказав в інтерв'ю. Ну, він сам колишній журналіст, і Сікорський, я думаю, що тут він не втримався, потім там були теж інтерпретації. Ну, зрештою, вже ніхто нічого поганого в цьому, після цього не сталося. Тут я йому, в принципі, дякую за правду. Ну, просто було так неприємно це чути, що такі, в принципі, розмови йшли. Але зараз менше з тим не про це, а про те, що м- цей наратив, що, ну, давайте, дивіться, просто розберемо. От просто сама ідея А, до речі, я не договорив про Туска. Дональд Туск, ну, він нормальна, досвідчена людина, проукраїнська, дуже антиросійська, як і Сікорський, тут претензій до них немає. Але все ж таки, ось просто подивіться, як в польському медійному просторі там свої збочення. У нас свої, у них свої, свої наративи, свої якісь там речі, які всі пам'ятають і які є там загальним місцем у свідомості. Він нещодавно там, там же там, ну, дуже погана ситуація, там стихійна, як, як бедствие української, господи. Вибачте, ну, коротше, залили там водою сильно і постраждалі є, і там різні країни допомагають, і Україна в тому числі, і, звісно, і німці теж послали своїх солдатів, а вони солдатів своїх послали на допомогу, і Туск сказав на прес-конференції, якщо побачите людину в формі німецького солдату, то не лякайтеся, це вони приїхали нам допомагати. Ну, розумієте, от що, що це за такі скрепи, що досі, ну, я не знаю, в Україні так ніхто не пожартував, а там от так на порядку денному, да, це ж треба враховувати, да, що німці теж вони, ну, як досі сприймаються, як, ну, це от така, ну, напевно, це не нам судити поляків, бо з них почалася Перша світова війна, Друга світова війна, і їх кинули всі, і на них напали з двох боків. І людство спостерігало за загибелью Польщі, і вони таку історичну пам'ять мають, наприклад, що досі прем'єр-міністр може так обмовитися під час прес-конференції з абсолютно там інших причин, абсолютно які не мають стосунку до Другої світової війни, але все, все це має значення. Повертаємося до Криму. Сікорський таке запропонував, і тут я думаю, ну от навіщо ви це кажете? І це ж не він один. Він просто там щось сказав, і там ще обмовився, там умова, а інші просто кажуть, віддайте Крим Росії, як Трамп, і все буде добре. Ну, по-перше, всім, хто там в лагідній формі або в брутальній формі таке пропонують, всі, хто там, може, наші друзі, яка там Італія, теж запросимо Росію, Китай до саміту миру. Ну, звісно, а кого ж запрошувати на суд в якості, там, не знаю, яку присяжного, як не вбивцю, да? Як не його спонсора. Ну, до, добре, я це не буду алегорії, в алегорії вдаватися. Да, алегорії. Я просто хочу ось що сказати. Ну, от коли світові політики щиро або не щиро, або там, не знаю, якось ситуативно про це говорять, мені за них стає такий іспанський сором. Ну чому? Тому що, по-перше, це моя основна теза. Коли ви про мир розповідаєте, і в Україні теж є такі політики, ви, я забуваю вас все запитати, немає такої можливості, а вас ніхто не питає. А ви в Путіна питали, чи він хоче миру? А він що, вам пропонував мир? Він Україні серйозно пропонував якийсь компроміс, крім Капітуляції я такого не чув. Ну, крім брехні пропагандистів, так? Він нічого такого не казав. Вся його риторика абсолютно геноцидна і однозначна. Далі. Вони вже висміяли польського міністра закордонних справ, і це було цілком очікувано, і було обурення з боку України, теж зрозуміло, бо таке, ну, так не, не можна про територіальну цілісність в такому дусі публічно висловлюватися. Ну, там, правда, так лагідно, м'яко було це зроблено, і це правильно, бо не треба там рвати один одного за, зараз точно нам за якісь там слова не, недоречні абсолютно. Ну, що сталося, то сталося. Що ж померти чи що? Ми живемо не в минулому. Тож треба продовжувати співпрацю і е, не втрачати довіру. Так ось смішно то, що і соромно, то, те, що політики західні, там, і навіть там, наші деякі, або там маніпулятори, не знаю, як їх назвати, е, свідомо чи несвідомо, е, вони просто вони посміховисько. Розумієте? На Путін взагалі цього не пропонує. Тобто їх, а і відразу висміяли їх там в так званій Держдумі. А, звісно, вони ніколи не скажуть, що ми Крим віддамо, вони віддати Крим можуть лише через воєнну поразку. І, а це вже а, якби, ну, обнуляє питання якихось там перемовин, компромісів. Тобто тут такої ситуації не може бути, що Росія буде в якомусь там більш-менш притомленому стані, не пере, не Росія, яку не перемогли, і вона буде торгуватися про Крим. Це просто не може бути. Тобто Крим вона віддасть лише після поразки. А до поразки вона про це не торгуватися не буде, бо, бо цим це, їм це, ну, тут е, я так думаю, що просто західні політики просто досі не зрозуміли, хто такі Росії, на чому, хто такі росіяни, на чому базується їхня зараз та ця вірність Путіну більшості росіян саме на Кримі. І це як з-під себе вирвати стіл, стілець, перепрошую, для Путіна. Також саме і для будь-яких його приємників, які там можуть бути ну, в його дусі. А якщо там, ну, типу, російської опозиції, ну, я перепрошую, вона, в принципі, по-перше, така сама, по-друге, з нею ніхто так в такому тоні вже не буде, бо, ну, тобто, все буде абсолютно іна, інша ситуація, яка теж, ну, не враховує якісь компроміси, ООН, контроль ООН, якийсь референдум. Фактично він, це повторення наративів Еф Ес Бе. Да? Ну, я думаю, що, звісно, польський міністр не хотів нічого повторити, він просто розмірковував про можливі варіанти, але це варіант неможливий. Друзі, це неможливо. Тобто це не може бути, тому що зараз е, ситуація така, а коли ситуація буде інша, це просто вже втратить сенс. Це настільки очевидно, бо що в стані не країни Рейху, який не, не зазнав поразки, вони просто не будуть цього говорити. В стані поразки ніхто з ними це не буде говорити. Дуже просто, так якщо сказати. Да? Тобто просто, це просто порожнеча, нісенітниця і маячня. І нічого, крім сорому, коли політики або аналітики таке кажуть, мене це не викликає. Я надіюся, що більше таких висловлювань, ну, ми принаймні від близьких своїх сусідів і союзників не почуємо. Це було недоречно. Але коли ви це чуєте, ну просто відразу треба розуміти, що це розмова ні про що. Ну просто абсолютно геть ні про що. Тобто це лише за відсутності, за відсутності логіки і якогось розуміння ситуації можна таке казати, пропонувати. Ну так само, як запрошувати Росію, Китай до саміту миру. Який, який у них, у них інтерес там бути, допоки вони не знали поразки, ніхто не знає. Звісно, ніхто із них туди не приїде в цьому стані, в якому зараз. В разі поразки там <laughs> ну, все буде зовсім по-іншому, так? Ну, тобто, не люблю, коли логіка відсутня. Але вона часто, на жаль, відсутня. Але не на цьому каналі. Поширюйте думки, які вам сподобалися, наративи. Можете на мене не посилатися, мені це абсолютно байдуже. Мене не байдуже те, що може на різних мовах, в різних країнах. Правда потрохи-потрохи буде перемагати, щоб такої от навіть уяви такої не було на Заході, що, що, ну, тобто це зрозуміло, що вони просто не розуміють, що таке, що таке Росія, росіяни і Рейх зараз. Ну, треба, значить, пояснювати. Якщо треба друзям пояснювати, будемо пояснювати друзям. А ворогам пояснять Збройні Сили України, що робити. Допомагаємо Збройним силам. Дякую за підтримку правди, за ваші донати, спонсорство, підписки, вподобайки, репости тощо. До нових зустрічей. Спокійно залишаю цей світ під вашим наглядом.